Перше австралійське сумчасте описав голландський мореплавець Франц Пелсарт у 1629 році. Він, як і багато наступних натуралістів, вважав, що дитинчата у сумчатих народжуються прямо в сумці з сосків. Згідно його уявленням, дитинча росте на сосці, як яблуко на гілці. Лише в 1806 році зоолог Бартон, який вивчав віргінського опосума, встановив, що це не відповідає дійсності. Перше про коалу почули в 1798 році. Невідомий автор описав його в своїх шляхових нотатках про подорож до Блакитних гір на захід від Сіднея. У горах він зустрів тварину, схожу на американського лінивця, проте це відкриття пройшло тоді непоміченим. Трохи пізніше, у 1803 році, була опублікована стаття мандрівника Баральє, яка містила перший ґрунтовний опис коали. Мандрівник звернув увагу на те, що виявлена ним тварина харчується виключно листям евкаліпта. Наукове ім'я коала одержав лише у 1817 році. Дослівно воно означає «ведмідь з кишенею попелястого кольору». А загальновідома назва коала походить від австралійського кулевайн, тобто той, хто нічого не п'є. Коала живе на деревах і не спить уночі. Він відноситься до тих рідкісних деревних тварин, які не влаштовують собі житла. Густа шерсть надійно захищає звіра від негоди. Він майже завжди живе один, і якщо будь-кому заманеться зазіхнути на його територію, коала захищає її дуже рішуче. Другий і третій пальці на його задніх лапах майже повністю зрослися і нагадують гребінь, ними коала упорядковує свою шерстку. Густа і шовковиста, вона виграє важливу роль в терморегуляції і захищає від різких змін погоди. Коли коалі жарко, він витягується на спині і може розпушити шерстку, щоб позбавитися надмірного тепла. У Австралії виростає близько 600 видів евкаліпту. Це основна частина рослинного світу континенту, яка виграє важливу роль в житті його фауни, і особливо в житті коали, який харчується в основному листям евкаліпту, і лише зрідка різноманітить своє меню листям акації. Проте коалі далеко не все одне, які евкаліпти об'їдати. У Австралії придатних для їжі евкаліптів 35 видів, але кожна група коал вживає в їжу лише один або два види.
У аборигенів існує багато легенд про цих звірів. Ось одна з них. У одного хлопчика померли батьки, і він залишився під опікою племені. Люди в племені були дуже злими, вони не давали сироті води, яку черпали з річки. Одного разу плем'я відправилося на полювання, залишивши малюка самого. Хлопчик знайшов заховані глеки з водою. Зрадівши, він забрав геть усі і сховався на евкаліпті. Повернувшись, мисливці виявили, що хлопчик зник разом з водою. Вони присягалися, що відтепер завжди будуть з ним ласкаві, якщо він поверне їм глеки. Хлопчина повірив їх обіцянкам і спустився з дерева. Але як тільки він опинився внизу, його зустріли градом каменів і палицями. І тут трапилося диво. Він раптом зменшився, припав до землі, і його тіло вкрилося чудовою попелястою шерстю. Хлопчик перетворився на коалу. З тих пір аборигени поважають коалу. За їх повір'ям, він може в покарання відвести з їх місць всю воду. Крім сумчастих хижаків, довгий час для коали міг бути небезпечним лише один звір – це динго. Але, як відомо, динго деревами не лазять і по цьому віддають перевагу звичнішій здобичі, тобто кенгуру. А ось завезені людьми кішки стали справжнім прокляттям і для коал, і для дрібних кенгуру, і для безлічі інших мешканців Австралії. Аборигени полювали на коалу лише заради прожитку, проте ніколи не піддавали небезпеці зникнення весь вид в цілому. На біду, поява в Австралії наприкінці 17 століття білої людини виявилася для коали фатальною. Тепер це звірятко стало зіркою австралійських засобів масової інформації.